Вітаю! В цьому відео я продемонструю, як змінилась логіка перевірки ПІБ користувача при автентифікації в кабінет. Ця зміна стосується як посадових осіб, так і отримувачів послуг. Демонстрацію проведемо на прикладі одного з кабінетів, в кабінеті посадової особи. Оберемо КЕП користувача. При автентифікації за умови 100% співпадіння значень РНОКПП та за наявності значення ЄДРПО відбувається порівняння ПІБ користувача в системі автентифікації і КЕП. При цьому в попередній реалізації ігнорувались усі зайві пробіли, а також регістри великих та маленьких літер. Тому користувач, у якого в КЕПі прізвище прописано ось таким чином, а в системі автентифікації воно прописано ось в такому вигляді, повинен був успішно автентифікуватись в кабінет. Що зараз і відбулося. Проблеми виникали у тих користувачів, які в ПІБ мають спеціальні символи, і в цих спеціальних символах було допущено розбіжності. Наприклад, користувач, у якого в Keycloak і КЕП апостроф було прописано в різних розкладках клавіатури, або користувач з подвійним прізвищем, у якого в системі роздільником являється дефіс, а в КЕПі роздільник – це мінус, не міг зайти в кабінет. Поточна реалізація порівняння ПІБ ігнорує, окрім пробілів і регістру, усі спеціальні символи, залишаючи для порівняння тільки літери латиниці, кирилиці і цифри. Розглянемо цю реалізацію на прикладі користувача, у якого в системі його ПІБ прописано у вигляді Мар'яна Ірина Сергіївна ось таким чином, а в КЕПі містяться апостроф і ще деякі додаткові символи. Спробуємо з таким користувачем перейти до кабінету посадової особи. Бачимо, що користувач успішно перейшов до системи. Аналогічна реалізація впроваджена і для кабінету отримувача послуг. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.